Найкращим всім величезний привіт, вітаю вас на каналі і запрошую на шикарну промгрупу в АТБ. Вмощуйтесь позручніше. Сьогодні покажу вам новинки, тому що навіть самому цікаво дуже. Ось такі нові а, підкладки на стіл для гарячого привезли в АТБ. Дивіться, яка цікава. Якщо придивитися, вона тут переливається різними різними кольорами. І така підкладка коштує сорок гривень. Далі привезли ось такі пластикові салатники з таким візерунком. М-м, чудові. Щось нове теж в АТБ бачу. Навіть покажу вам кольори. Дивіться, які цікаві. І ще в сірому. І ось такі ще в сірому. Навіть на заставку поставимо. Дуже мені сподобались навіть ось цей сірий. Якраз на мою кухню. Добре. Салатник вісімдесят гривень. Ось ця дуже хороша підставка. А, знаєте, як їй нею користуватись? Мабуть, знаєте. Давайте одну я витягну. Так, зараз. Ось цю підставку вішається на дверцята. Все, продасться. Ось цю а, підставку вішається на дверцята всередині а, шкафчика. І можна також використовувати, коли а, щось ріжете в пакет, овочі чи фрукти, там шкірочки знімаєте. Органайзер кошик, підставка п'ятдесят п'ять гривень. Далі у нас ось такі миски в АТБ з'явились. Так, миски емальовані. А, ну, написали таз емальований, да? Ну, добре, хай буде таз на три літри сто дев'ять гривень. Привезли чайники з різними різними візерунками. З кришкою. Бачу, що цього разу трішки величенькі чайники. Чайник на три з половиною літри триста дев'яносто дев'ять гривень. Нові візерунки. Оцей новий, а ось цей, який ми звикли бачити на каструлях і, на, ну, на, і теж на чайниках. Нові емальовані каструлі з кришкою, теж нові візерунки бачу. Так, ось такі.
І ще, які ще тут є? Хочу ще якісь знайти. Бачу тільки один візерунок, мабуть, тільки один. Бачу тільки, тільки один, друзі, бачу малюнок. Ну добре, хай буде один. Так, ця каструля у нас, зараз знайду ціну. На три літри двісті сімдесят дев'ять гривень. Далі привезли банки для сипучих з кришкою. Ось така кришка на літр сімсот тридцять. Біла і ось така зелена. Кришки двохкольорові. вісімдесят п'ять гривень коштує ось така скляна баночка. Так, тарілки Люмінарк, як і обіцяли в газеті, так вони і є, але бачу, небагато завезли, як звикли привозити АТБ. Ось така велика тарілка Люмінарк шістдесят сім гривень. Глибока теж шістдесят сім гривень. І ще є ось така, тільки вже не Люмінарк, Аркопал, сімдесят три гривні. Теж можна використовувати як тарілку, як салатник. Добре, тут знову ківшики ось такі пластикові, які теж не займають багато місця у вашій шухляді на кухні. Складаються сімдесят п'ять гривень він коштує. Так він виглядає у складному стані. І ось так він виглядає у розкладному стані. Ну, дуже зручно, я вам скажу, дуже зручно. Тут у нас точно точнісінькі такі самі а, шльопки, як у Аврорі були, чоловічі, в одному кольорі. І такі самі, бачу, жіночі в синьому кольорі. Ціна шльопок жіночих сто сорок дев'ять, а чоловічі сто шістдесят дев'ять. Але в Аврорі були дев'яносто дев'ять, наскільки я пам'ятаю, по розпродажі. З'явились пледи в АТБ. Розмір метр п'ятдесят на метр вісімдесят, фліс. Ось в такому сірому кольорі і ось такий, щось таке бордо, не бордо. Так, і ще які там. А, і ось така ще вишня, можна сказати, да? Це вже бордовий. В трьох кольорах.
І знову подушки на кухню, на крісло. Волошкове поле, як я кажу, да? На зав'язку. Кольори теж в асортименті різноманітні. Так, ціна, ціна, ціна сто двадцять дев'ять гривень. А шкарпетки чоловічі. В упаковці йдуть дві пари. Сірі, білі, чорні, сірі. Так, розміри в асортименті. А склад, склад
Оті ворушники, що я мамі свою говорила, так?
бавовна вісімдесят, сорок гривень за дві штуки. Жіноча білизна сорок п'ять гривень. Чоловічі футболки. Так, ось така сіра, оливкова і бачу, мабуть, ще чорна. Ну, відкривати не будемо. Це стандартні звичайні чоловічі футболки. дев'яносто п'ять котон і п'ять лайкра.
Вона має на півстані, а мені треба
Розмір М, L, Ікс Ел і два ікс ел.
сто шістдесят на як наші ліжка.
Так, ціна футболки сто двадцять дев'ять гривень.
До речі, дивіться, воно коштує двадцять триста гривень, а коштувало минулого тижня триста сорок гривень.
Набір ось таких щіток для прибирання в наборі три штуки. З ручкою. Маленька.
Правильно, правильно, а як?
п'ятдесят п'ять гривень за такий набір для прибирання. Дзеркало двостороннє. З одної сторони, мабуть, звичайне, а з другої сторони збільшуюче, яке можна поставити на стіл. Так, мабуть, є ще квадратне. Зараз подивимось, чи є квадратне. Є квадратної форми. Це вже як вам буде зручніше, кому як. Ну, теж чудово. Дивіться, яка упаковка. А давайте подивимося, яка ціна на дзеркало. Дзеркало. Так, вісімдесят п'ять гривень за дзеркало. Так, тут в нас набір, точніше не набір, а обручі для красунь і різні-різні. Обруч для волосся. Так, ціна таких обручів Так, а це що в нас? Олівець для брів. Тут у нас набір зажимів для волосся. До кольору, до вибору. Фарба палет в асортименті кольора. Так, фарба палет зараз шістдесят гривень. До речі, це сама найнижча ціна, яку я зараз бачив. Зі знижкою. Так, тут в нас набір косметичний для ватних дисків та паличок. Точно точнісінький, як на коробці намальований. Фотографія відкривати не будемо. Ціна органайзера дев'яносто шість гривень. Тут у нас папки дитячі з ручками. Простирадло на резинці, так як я і казав, Узбекистан. Коли ми з вами дивилися журнал, сто відсотків котон. Так, розмір. Розмір метр шістдесят на два двадцять п'ять. Кольори, ось вони в асортименті: темно-синій, бузок і м'ята. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Рушники махрові сто п'ятнадцять гривень, розмір п'ятдесят на дев'яносто. Не хочу сильно чіпати руками, але до мене вже їх чіпали руками. І ще будуть чіпати, да? Набір світильників з пультом. Можна будь-де їх пристосувати. На три батарейки йде один світильник. Тобто можна їх зафіксувати в будь-яке місце, де вам потрібне світло. Набір світильників двісті сорок дев'ять гривень.
Навіть є спальний мішок триста дев'яносто дев'ять гривень в АТБ. Так, це що у нас? Це злив гнучкий. Оце теж хороша штука. Я запитував в коментарях, писали, що це дуже хороша штука. Так, сто п'ятдесят дев'ять гривень ціна за такий злив. І там міняється. Можна використовувати як душовий злив, можна як струйний. Набір йоршиків. Йоршик, ну такий хлипкий пластик, не дуже міцний. Білий і сірий колір. Це теж дуже хороша штука. Килимок проти ковзання сто гривень. Всім знайомі серветки, своя лінія для господарчих потреб, десять штук в упаковці, сорок п'ять гривень. Набір чемоданчик, набір для інструментів, ящик, мастило Хадо, універсальне, сімдесят п'ять гривень. Піна монтажна, сто дев'ять гривень. Шуруповерт акумуляторний. Для малечі дуже багато всього нового. Ось такі папки на зіп-застібці. Так, ось такі пенали. Прямо тут ціла купа всіляких е- і перлинки, і блискітки на замочок. З паєтками блокноти. <laughs> Ціна таких блокнотів сто двадцять дев'ять. Цікаві ручки. Я би навіть сам такою писав. Дивіться, які вони класні. Кольорові. В дитинстві у нас таких взагалі не було.
Навіть ось такі пенали з вушками. Тваринки.
Та можна поміняти, може пневмат получиться. Дозвіл не треба робити.
Я буду вам бажати економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. До зустрічі!